Різдво – це час, коли серце наповнюється світлом, а в душі оселяється диво. У цей день навіть у Миколаєві звичайний тролейбус Миколаївелектротрансу перетворився на святковий і приїжджав на зупинки громадського транспорту не для того, щоб забрати містян, а подарувати їм святковий настрій.
Це традиційний захід, який наше комунальне підприємство проводить спільно з військовим оркестром. Сьогодні Різдво, ми всіх вітаємо з Різдвом. І такі чудові колядки, чудовий виступ оркестру з колядниками пройдуть на зупинках громадського транспорту в місті Миколаєві.
Чарівні колядки та пісні лунали на громадських зупинках нашого міста в рамках святкової акції «Світло Різдва». Маршрут мистецької команди розпочався на Соборній площі. Далі ще 12 зупинок для того, щоб доставити миколаївцям гарний настрій.
Сьогодні день почався з вертепа, який відбувся на Соборній площі. У цей важкий час я дуже сподіваюся, що ці свята піднімуть настрій нашим миколаївцям, а також вони не будуть не забувати про людей, які сьогодні боронять нашу країну і знаходяться в дуже важких умовах, і будуть їх згадувати, і обов'язково будуть згадувати тих, хто сьогодні знаходиться в полоні і зниклий безвісти.
Ми маємо пам'ятати про кожного, завдяки кому сьогодні у нашому місті Герої Миколаєві лунають святкові пісні, адже колядки – це душа Різдва, пісня, що єднає покоління та наповнює серце радістю.
Свято Різдва, хочеться їх привітати з цим святом, побажати їм миру, злагоди, благополуччя та наскоріше наступив мир на нашу неньку Україну. Тому захід приурочений різдвяним святам. Сьогодні буде ми, військовий оркестр та Миколаївський фаховий коледж культури та мистецтв, їздити по різним локаціям міста та дарувати святковий настрій нашим містянам, городянам нашого міста.
Тож організатори та учасники акції сподіваються, що своїми виступами їм вдалося подарувати жителям нашого міста щире і справжнє світло Різдва.
Користуючись можливістю, хочу привітати містян з нашими святами, побажати їм міцного здоров'я, натхнення, любові і найшвидшого миру.
Ця акція нагадує нам, попри усі виклики, завжди є світло, яке веде нас крізь темряву навіть у найбуремніші часи. І нехай це світло ніколи не згасне у серцях мільйонів українців. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».